Як відрізнити алергію від застуди? Всім вітання! З приходом холодів багато хто стикається з такими проблемами, як закладеність носа, нежить, чхання, першіння та біль в горлі. Застуда – часто ставимо ми самі собі такий діагноз. Однак все це може бути проявом зовсім іншої недуги, а саме алергії. Всупереч поширеній думці, що алергія може проявлятися не тільки в весняний час. Вона також загострюється в осінньо-зимовий період не рідше, ніж під час цвітіння. Ну і, звичайно, виникає питання, як же відрізнити алергію від застуди? Лікарі-алергологи рекомендують ретельно придивитися до свого стану. Наскільки постійні симптоми, чи є сезонність або зв'язок із зовнішніми подразниками, різні запахи, цвітіння, пил, чи доповнюються вони інтоксикацією, підвищенням температури тіла, головним болем, слабкістю і болем у м'язах? Чи триває ваша застуда менше 7 днів? Варто запідозрити алергію, якщо, відповідаючи на ці питання, ви отримали хоча б одне «ні». Застуда найчастіше супроводжується інтоксикацією, підвищенням температури тіла, ознобом, загальною слабкістю, головним болем і триває не більше тижня, після чого стан поліпшується або з'являється ускладнення. Симптоми ж алергії можуть зберігатися місяцями. Алергія в осінньо-зимовий період може бути самого несподіваного походження. Наприклад, алерген може перебувати в квартирі, пил за шафами, в килимах, в книгах, в навчальному закладі цвіль в квіткових горщиках, пил на стелажах, в басейнах хлор. Різноманітність проявів алергічних реакцій пов'язано з тим, що до цього процесу залучаються всі органи і тканини. Найважчі алергічні реакції – це набряки гортані, які викликають напад задухи та анафілактичний шок, які без медикаментозної допомоги можуть закінчитись летальним результатом. На щастя, це досить рідкісна реакція. Важливо пам'ятати, що прояв алергічної реакції не залежить від кількості алергену, який потрапив в організм. Однак будь-який алерген може стати причиною декількох симптомів, починаючи від кропив'янки і закінчуючи бронхоспазмом. Це залежить від стану імунітету, тривалості захворювання і відсутності лікування. Крім того, більшість алергіків реагує на кілька алергенів, оскільки одні і ті ж речовини зустрічаються в природі, в продуктах харчування, в косметиці та в іншому. Також застуда в 70-85% є причиною загострень астми. Крім того, згідно з даними статистики, приблизно кожен 20-й, котрий переніс ГРВІ, ризикує зустрітися з цим захворюванням.
Захворювання, викликані вірусами і мають алергічну природу, бувають дуже схожі за своїми проявами. При перших проявах варто звернутися до лікаря, який проведе всі необхідні діагностичні дослідження і поставить правильний діагноз, від якого залежить успіх лікування. Пам'ятайте, що самостійне застосування противірусних та інших засобів може посилити алергічну реакцію, яка в дійсності стала причиною нежиті або кашлю. Ну, а якщо ви час від часу все ж таки маєте сезонну алергію, то підтримати ваш організм та позбутись всіх неприємних її проявів вам можуть допомогти натуральні препарати на рослинній основі, наприклад, yvonika herbal ТАС. Це унікальний засіб, призначений для полегшення алергії та підтримки імунної системи. Цей засіб розроблений з урахуванням потреб організму під час алергічних реакцій. У його складі присутні тільки ретельно підібрані рослинні екстракти, компоненти яких доповнюють та посилюють властивості один одного, і, власне, вони полегшують симптоми алергії, забезпечуючи тривалий комфорт та покращення загального самопочуття.